Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Я хочу, щоб ми з вами подивилися таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на липень місяць, на наступний місяць. Я буду знімати для кожного знаку зодіаку окреме відео. До кінця цього місяця вийдуть всі знаки зодіаку. Тут залишилось декілька днів. Прошу від вас реакцію. Подобається вам чи не подобається по знакам зодіаку, чи так, як звично, ви хочете дивитися по варіантам. Так, для мене це дуже важливо, тому дуже прошу писати, чи хочете ви, чи не хочете дивитися по знакам зодіаку. Так, овени, овенчики. Не прив'язуюся до астрології, дивлюся чисто на таро. І так, овни. Загальна характеристика місяця для вас. Липень місяць, загальна характеристика, яка буде вісімка мечів. Ну, щось ви будете позбавлятися якихось своїх страхів, своїх переживань. Тут ніби ви від чогось уходите, да? Тут дівчина спускається по сходам, вона йде щось нове, а от минуле її ще доганяє, а минуле ще їй про щось говорить. Їй ніби потрібно від цього минулого втікти, від цього якогось сорому, да? Тут по картам сором виглядає. Ну, зараз подивимося, де це програється у нас. Так, несподіванка липня місяця для вас. Несподіванка. Що стане несподіваним? Колесо фортуни. Ну, зміна енергії, поміняється все. Якщо дивитися, що вона ще після вісімки мечів йде, то тут говориться, що енергія від страху, від цього сорому міняється. Якщо від негативної такої енергії міняється, значить міняється в плюс. Несподівано станеться те, що енергія поміняється. Ну, ще може бути дорога. Колесо фортуни ще може дорогу показувати. Ну, взагалі вони тут як викликають <laughs> духів, да? Така медіумна ситуація у них. Вони ніби хочуть зрозуміти, що їх чекає, заглянути в майбутнє. Так само і у вас, можливо, будуть якісь знаки того, яким буде ваше майбутнє. Це буде для вас несподівано. Да? Несподівано життя поверне туди, куди ви зовсім не чекаєте. Так, ваше особисте життя на липень місяць. Ну, да. Так. Бачите, ви тут ніби гукаєте на якусь допомогу. Все горить, ви просите партнера, швидше за все, да? Подивись на мене, поміть мене. У нас уже тут все горить. Вже рушиться наш дім, да? Ну, якщо ви не маєте партнера, да, ви самотні овни ще поки що, то тут карти говорять, в такому стані не потрібно заводити стосунки, в такому, я би сказала, трошки малящому, да? Щоб зверніть на мене увагу, подивись на мене, зав'яжіть зі мною стосунки. Будуть стосунки тоді неправильними.
Навряд чи в липні місяці ви побудуєте їх. Да? А для тих, хто вже в парі, тут, в принципі, така енергія, давайте її уточнимо, дуже сильно складна. Ну, швидше за все, мужчина в стосунках, да, тут випадає імператор, жінка буде просити, неважливо, ви чоловік чи жінка, жінка буде щось просити, зверни на мене увагу, а у нього свій план, а у нього якісь свої там дії, свої досягнення. Він просто, типу, не бачить, от він дивиться на світ, він на неї не дивиться, що вона хоче, що вона просить. Розумієте? Ну, так собі на особисте життя випадає, але це прогнози, вони можуть бути різними. Але треба подивитися, як же ж покращити ситуацію. Ми ж так просто не залишимо, правда? Як покращити вам цю ситуацію, Овни? Кентавр у нас випадає, лицар мечів. Ну, можливо, вам треба тут прояснити щось, да? Лицарі, вони, це розмова, це прояснення, це звістки. Хоче ваш партнер з вами бути чи не хоче, да? Вам потрібно ніби як поговорити. Зможете ви якось мати стосунки? Я не бачу, звісно, що це вже у вас прям кінець. Ну, місяць буде складний, і що б ви не робили, розумієте, мені тут показано, як би ви не старалися, двері у вас до вашого партнера закриті в цьому місяці. Тут, до речі, може програватися відстанню, і ви дуже сильно сумуєте. Може так програватися, що ваш партнер десь буде їхати. Ну, тут швидше за все, чоловік десь їде, а жінка чекає. Або жінка говорить, чоловік її не чує. І достукатися в цьому місяці я не бачу шансів. Да? Треба, можливо, дати цей час людині для того, щоб вона там дійсно пішла в цей світ і вирішила якісь проблеми. Да? Там карта імператора, в нього цілий глобус перед ним. Можливо, десь має їхати ваш партнер. А ви не хочете відпускати, але, можливо, це потрібно. Ну, в результаті, да, я питаю, до чого приведе в результаті двійка кубків? До порозуміння. Потрібен цей час. Потрібно, ніби, знаєте, як згоріти дотла, і як фенікс відновитися, тому що десь зайшли ви в якийсь глухий кут в цих стосунках. І потрібно щось тут міняти. Потрібно дати пройти кожному свої трансформації, а тоді вже зустрітися нормально, да, і поговорити. Ви можете це все проходити без відстані. Кожен просто в своєму куточку, да? Але ведеться до двійки кубків, до порозумінь.
Так, в липні місяці особисте життя складається так. Давайте дивитися кар'єру, роботу, кар'єру, роботу, навчання. Кар'єра, робота, навчання для овнів на липень 24. Ух ти! А ви вже тут прям такі переросли, да, свою роботу, свою кар'єру. Якщо от навчання дивитися, да, то ви точно будете добре підготовлені, ви аж так переусердствуєте, да? Ви виростете це точно. Ну ви вже ніби і не влазите, розумієте, сюди в цю свою роботу. Можливо, треба буде якісь зміни, рухатися далі. В липні місяці прям ви вже розумієте, що ви більше, ніж ця професія. Ви вже знаєте більше, вмієте більше. Тут, якщо дивитися за особистим бізнесом, давайте подивимося. Да, у вас буде дуже багато роботи, що ви не будете знати, як справлятися з цією роботою. Ну, однозначно, мені показано, що роботи буде багато, інформації шукати багато будете. Будете, можливо, шукати іншу роботу для себе вже, знаєте, більш підходящу. Я не бачу прям переходу, бо ви тільки дивитесь, да? Але пошук якийсь буде. Інтенсивний такий момент на роботі буде, паж мечів. І хто в пошуках роботи, вірте в себе і шукайте щось більше. Вірте і шукайте більшого. Тут ви ніби, знаєте, якби собі шукаєте щось таке невеличке, не вірите, що вас можуть взяти в якусь там крупну компанію чи на якусь велику зарплату. А тут карти говорять, прям треба вірити в це, що все можливо. Ставте високі цілі на липень місяць. А фінанси, як це все програється фінансово у вас, овни? Дев'ятка кубків. Ну, гроші будуть. Дивіться, ви сидите, да, а вам все несуть і несуть. Поток буде. Ну, швидше за все, у вас і роботи буде багато. Воно тут все взаємозв'язано. Або ви перейдете от на нову роботу, да, де буде більше грошей. Ну, дев'ятка кубків точно показує, що будуть гроші, причому я не бачу, що ви тут взагалі переймаєтеся. Да? Ну, єдине, що воно показується, дев'ятка кубків, що ви можете тратити вже за зайве. Да? Ви вже не знаєте, куди діти, вже собаці викидаєте, вже вам не влазить, а ви все одно берете. Давайте подивимося, що вам відкладати, чи, можливо, щось купувати крупніше, а не от тратити на їду, на ерунду, да?
Ну, тут не сказано, що відкладати. Відкладати будете, не відчуєте щастя, радості. Да? Треба щось крупне купувати, кудись вкладати. Ну, інвестиції тут більше йде. Інвестиції, наприклад, не ховати там під подушку, а в щось таке вкласти, там, в, не знаю, долари купити, грубо говоря, да? Башня. Щось таке, знаєте, тут показано, можливо, крипта, да, хто шарить, да? Бо тут, типу, якщо це структура, банк, структура, вона може рухнути. Можете прогадати, куди вкласти гроші. А треба щось таке неструктуроване. Або там в власну справу, наприклад, да? В себе там, ну, не в їжу. Ну, ви на себе тут не хочете так сильно тратити. От на їжу там, швидше за все, це сім'я, родина, да? <laughs> Щоб все було добре, щоб всі були щасливі. Ну, не так, що там на себе. Ну, дивіться, я нікого не призиваю вкладати гроші в крипту, щоб ви не подумали, я не дуже в ній сама розбираюся. Ну, тут, типу, не структурне щось, розумієте? Можливо, в тому своє майбутнє вкладати, в кожного своя якась ситуація. Ну, фінанси точно у вас будуть, їх буде достатньо, тому якби просто тут рекомендації правильно їх розподілити. Просто не проїсти, не прогуляти. Да? Ось так я вам резюмую цю позицію. І дивимося, головна подія для овнів в липні 24-го. Імператриця. Клас. Ну, можливо, це зустріч з мамою, чи до вас дітки приїдуть, да? Це збір урожаїв. Ну, знову ж таки, да, це хороший результат фінансовий. Це відчуття наповненості. Імператриця, вона наповнена, у неї все є, вона щаслива, вона запрошує в гості, тому що їй є що дати, їй є що запропонувати. У вас буде ресурсний стан від восьмірки мечів, страху. Крутиться все, вертиться до імператриці. Особисте життя просідає у вас. Ну, це може бути ще й за того, що ви багато працюєте, намагаєтеся втриматися. І партнер багато працює, да? І ви намагаєтеся втримати цей баланс. Я не бачу, що все прям кінець стосунків, да? Ну, дисбаланс точно якийсь буде. Але головна подія імператриця шикарно. Ну і давайте, з чим ви підете? З чим ви підете в серпень місяць? З чим ви підете в серпень місяць? Остання карта. Ну, ви пробили цю стіну, ці перешкоди, які були перед вами. Ви Поміняли ці енергії, ось ця колесо фортуни, воно тут і справджується, да? Ви змогли пробити щось для себе, знаєте, як колись <laughs> вікно в майбутнє казали, так у вас буде. Ви відкриєте для себе інший світ. Ви підете в серпень місяць з новими зовсім енергіями. Енергіями активними, і страху цього не буде. Ви його залишаєте позаду. Я вам бажаю найкращого липня. Пишіть в коментарях свої враження. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!